Омтв U A про головне.
Это просто удивительный кретин.
Мы сейчас армию превращаем в какую-то банду батьки Махно. Из преступников, значит, уголовников.
Теперь сбежать на СВО можно даже если дело уже слушается в суде. Госдума разрешила заключать контракты подсудимым по уголовным делам. От ответственности освободят солдат, служащих в период мобилизации или подписавших контракт с армией. Процессы в отношении них приостановят. Аналогичный механизм будет действовать в отношении тех, кто уже заслушал приговор, но он еще не вступил в законную силу. Россиян можно поздравить с очередным улучшением жизни. На улицах станет еще больше уголовников.
Как соотносится все это с принципом неотвратимости наказания? Мы, по сути, создаем, создали уже и продолжаем создавать легальный способ ухода от уголовной ответственности. И некоторые люди этим способом уже пользуются. Совершил преступление, подписал контракт, ушел от уголовной ответственности.
То есть теперь зэки будут воевать не только в ЧВК, Вагнер, но и по всему фронту. И из-за этого закона не смогли молчать даже депутаты Государственной Думы России. Депутат заявил, что Россия буквально сделала способ легального ухода от уголовной ответственности, и армия просто превращается в криминальный сброд.
Второй вопрос э, к Андрею Валерьевичу. Мы почему армию свою, мы сейчас армию превращаем в какую-то банду батьки Махно из преступников, значит, уголовников и так далее, и так далее.
То есть теперь в России можно убить человека и просто пойти на войну, чтобы не сидеть в тюрьме, и этих недогероев будут водить по школам и награждать их медалями. А как вы думаете, для чего Россия пошла на такие риски? Да потому что власть просто боится признать, что людей в армии уже не хватает, и объявление мобилизации просто убьет в россиянах победный дух и веру, что эти недозавоеватели дойдут до Варшавы. Депутат заявил, что раньше солдаты считались героями и почетными гражданами, а сейчас это просто шайка преступников, которыми нельзя гордиться.
То есть, вообще говоря, принцип комплектования нашей армии, ну то есть это гражданский долг, почетная обязанность и так далее. А сегодня мы набираем какие-то маргинальные элементы и пытаемся из этого конструировать наши вооруженные силы.
Хоть правда и режет глаза, но гонорары от Первого канала получать хочется. Поэтому другие депутаты постарались оправдать данный закон и заявили, что их армия останется все такой же примерной и добропорядочной. Но факты говорят об обратном.
Коллеги, наша армия никогда не была бандой Махно и не станет ею. Это понятно.
Да, мы даем возможность заключить контракт тем, кто совершил ошибку, тем, кто оступился. Но в конце концов они такие же граждане нашей страны и имеют право защищать нашу страну.
З нами Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес». Слава Україні, пане Сергію, раді бачити в нашому етері.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Про Покровський напрямок, напевно, розпочнемо, бо британці доповідають, що сповільнилися там росіяни, бо зараз більшу увагу до Вугледара і до Курахового, власне, вони мають і, ймовірно, хочуть захопити Вугледар для того, щоб потім не могли ми не могли досягати так легко до цієї залізничної колії. Відповідно, вони собі із півдня через Маріуполь, Волноваху зможуть постачати зброю вздовж цієї лінії фронту набагато легше і швидше.
Та ще й зможуть вийти з півдня на Курахово, взявши Вугледар в, в кільце.
Що, що ви на те?
Ну, насправді, ситуація по цим напрямкам залишається такою складною, тому що, мовно кажучи, якщо ми говоримо там про сповільнення просування противника до Покровська, то це дійсно так, якщо ми беремо лише напрямок на Покровськ. Але зараз, коли ми говоримо про Покровський напрямок як такий в більш ширшому розумінні, то знаємо, що ворог дійсно зараз більшими темпами намагається просуватися якраз на південь, коли ми говоримо про створення передумов там для оточення Селідового, як важливого такого ділянки фронту, також спроби там просуватися від Грицинівки і таке далі. Тобто ці напрямки залишаються такими багатоваріантними для противника, де він намагається використовувати свою там перевагу в живій силі техніці. Так само, коли ми говоримо, до речі, згадуємо про Покровськ, то, то і далі ворог намагається рухатися по залізниці, хоча це йому не сильно там і, і, і вдається. Інші напрямки, зокрема Вугледарський, Курахівський, дійсно, вони зараз за інтенсивністю бойових зіткнень переважають все, що відбувається на Покровській ділянці. І дійсно, ми знаємо, що зараз ворог намагається створити передумови для витискання наших бригад, яка зараз знаходиться в Вугледарі, за рахунок дій з заходу і зі сходу. Також ми знаємо про значну кількість танкових, бронетанкових атак, яка відбувається на Курахівському напрямку, там, де наша тридцять третя бригада, сорок шоста відбивають ці танкові атаки противника. І це зараз якраз головно і характеризує всю цю ділянку фронту, де ворог намагається, ну, максимально просунутися, закріпитися на будь-яких ділянках, не рахуючись зі своїми втратами. До речі, от за останні там десять діб з десятого по двадцяте вересня Осінтер Андрей Перпетіо там підрахував загальні втрати російської і української техніки на всіх ділянках фронту, та співвідношення становить там шістсот до трьохсот. Тобто фактично співвідношення є на нашу користь, хоча розуміємо, що і наші війська несуть втрати, але питання в тому, щоб зараз були можливості поповнення нашого потенціалу за рахунок взаємодії з нашими партнерами.
До речі, якщо про нову <clears throat> тактика стара, от нові залізяки почали з'являтися де-не-де на фронті. Ну, давайте розпочнемо від того, що підсвічено їхніми і пабліками, що армія окуп... російського окупанта отримала нову ракету Х Б П Л А. Що це за Х? Що за Х і, чи, і чим воно унікальне?
Ну, насправді це давня розробка Російської Федерації, вони її вели з двадцять першого року. Це, власне, спроба пристосувати протитанкову ракету там «Корнет» до їхніх безпілотних літальних апаратів, типу «Оріону» і інших. І це дає там противнику за рахунок такої комбінації здійснювати можливість пуску цієї ракети десь на дальність до восьми кілометрів з висоти десь у чотири тисячі метрів. Оці безпілотники «Оріон» зараз ворог там на деяких ділянках фронту використовує. Зокрема, ми можемо говорити про використання цих безпілотників в Курській області, де, до речі, тридцять першого вересня, серпня було якраз повідомлення від командування повітряних сил, що такий безпілотник «Оріон» був збитий в Курській області. Я думаю, що це якраз їх можна, якщо на низькій висоті, то вони збиваються і Пе Зе Ер Ка, але
Срочные новости от Министерства обороны Российской Федерации. Бои в Курской области на территории Российской Федерации продолжаются. Прямо в эти минуты вооруженные силы нашей страны пытаются вытеснить врага на территорию Украины, в Сумскую область. Как известно, накануне Герасимов сообщил президенту о том, что В С У вторглись в Россию в количестве как минимум тысяча человек. Враг из России пока не вытеснен.